Українська влада на чолі із Зеленським робить все для того, щоб Україна програла цю війну. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні з'явилася дуже гучна стаття військового кореспондента Юлії Кирієнко, яка заявила, що у військових на передовій не вистачає мін. В той же самий час в тилу цими мінами просто забиті склади, але чомусь їх держава не закуповує. За словами Юлії Кирієнко, командири все частіше говорять про загрозу втрати Покровська, Селідова та Вугледару. Але не лише через брак солдатів, а й через брак мін. Командири під Покровськом розказали, що їм видають всього лиш по 10 мін 120-мм на тиждень. Уявіть собі, 10 мін на тиждень. Це що взагалі таке? Такої складної ситуації, яка склалася зараз із цими мінами, в українських військових ще не було з самого початку повномасштабного вторгнення. При цьому українські виробники кажуть, що в них налагоджено виробництво і склади просто тріщать. Але держава чомусь ці міни не закупає. І скажіть мені, будь ласка, що це, якщо не саботаж? Що це, якщо не зрада українському народу і державі Україна? Чому держава не закупає необхідні міни, які вже є виготовлені, вони лежать на складах, треба їх замовити, сплатити за них гроші і передати військовим на передову. Але держава чомусь цього не робить. Зате вони будують підземні школи, вони будують дороги, вони піднімають премії суддям, вони піднімають зарплати своїм помічникам. Вони дерибанять гроші на все, що тільки можна, окрім того, що зараз насправді необхідно нашим військовим і нашій державі. Заяву воєнкора Юлії Кирієнко я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.